Перш за все, оператор дронів має мати жагу до крові, має майстерно використовувати. А, ні, стоп, майстерно використовувати.
Ресурси.
Які навички? Має майстерно використовувати ресурси.
Ресурс.
Має. Жди, ну.
Орієнтуватися.
Давай, кажи, бо я ти мені збив.
Чи не можуть літати.
Чув? А мені кажеться, вони це ніхуя не виріжуть, це по-любому побачать.
На початок вторгнення я був за кордоном. Пройшло тижня півтора, я приїхав до України. Бажання повоювати було. Велике бажання повоювати. Попав в протиповітряну оборону півтора року і перевівся в 225-й батальйон. Мій позивний «Сова», я командир роти FPV в батальйоні безпілотних систем.
Я на початок повномасштабної війни вже півроку відпочивав від 15-16 років. І повномасштабна війна мене застала вдома з жінкою і з донечкою, після чого я пішов служити в радіолокаційні війська. І зрозумів, що я не на своєму місці знаходжуся і необхідно буде себе використовувати і показувати в більш боєздатних частинах. Мій позивний Танцор, я заступник командира роти. Перш за все, коли нас привезли, нас їх зібрали в великому приміщенні, де проводився відбір в мінометчики, там, в штурмовики, в дронщики. Тоді ще колишній командир взводу Семпай прийшов і почав агітувати. Всі бажаючі, які були, висловили своє бажання піти воювати. Дронщики пройшли співбесіду і з часом нас забрали на перше з наше навчання.
Усі ми сюди прийшли без навичок. У нас було, відправляли в школу на перше це 4 дня обширене навчання, де проводили по мавіках навчання, аутелях. В принципі, всі види дронів, на яких літає сучасна армія.
Мені подобається літати абсолютно на всіх дронах, через те, що в мене є можливість спостерігати за знищенням рів, а також їхньої ворожої техніки саме з неба.
Перша задача наша була, куди нас відправили на бойові, як пілотів, це був Часів Яр.
Нас відправили до старших точок, до старших пілотів, які вже мали досвід і які почали нам саме з Часового Яру передавати свої навички та вміння польоту на дронах.
Уже з ними ми розвивали, спробували всі варіанти, як покращити зв'язок, як покращити дальність розвідки, як покращити час розвідки. І це все з часом дійшло до теперішніх стандартів, де кращих за нас немає у плані розвідки.
Тоді ще дрони взагалі, ми тільки починали розвиватися, будь-яка ініціатива, будь-які ідеї, всі начальство привітствувало. Ми літали на звичайних штатних батках, ми зовсім трішки знаходилися в повітрі.
Але це нам дало змогу багато чого навчитися. Ми літали на звичайних простих антенах, не доволі далеко, але з часом ми розвивалися і тепер ми досягнули надзвичайно великих висот в цьому.
Після Часового Яру нас відправили на відновлення, яке тривало дуже малий час. Нас зібрав командир, коли ми вже попали на ППД. І сказав, у нас є нова задача. Ми їдемо на навчання, але, як всі знаємо, наше навчання закінчилось у Курській області.
Це зовсім інші умови. Ми працювали зовсім не в таких. До того ми літали з звичайних підвалів, з хатів, з жилого комплексу в Часовому Ярі.
Да, для нас це був новий опит. Ми до цього літали, як сказав Танцор, ми літали з підвалів в Часовому Ярі. Коли перейшли на Курський напрямок, ну, перша розвідка, ми літали теж з наших сіл, де були підвали, а коли вже перейшли кордон, ну, злітати з сіл ворога, де ще є люди їхні, то особо не цікаво було. То ми всі в посадках починали копатися, як кращі бліндажі, охорону виставляли. Ну, в принципі, насчет цього у нас опиту не було, і все з часом ми дійшли до, грубо говоря, стандартів всього.
Да, злагодженість появилася саме тоді, коли зовсім інші екстремальні ситуації, ти не знаєш, де може знаходитись ворог, тому що піхота в одному секторі знаходиться, ми зовсім далі стоїмо, і не факт, що нас не можуть обійти. Але це ми все пройшли в запеклому вогні доволі цікаво і запам'ятовуюче було.
Ну, Курська була грандіозніша операція, ми зайшли досить далеко, ворог цього не очікував. А Білгородський же, в принципі, вони підготовлені. Трошки важкіше вже просуватися.
Курський напрямок був більш такий масштабніший і стрімкий. Тобто ми через те, що це було зовсім перше для нас і для них, ми на доволі далеку відстань могли зайти. Тут же нас чекали, але це нам не заважає їх знищувати.
Теперішні безпілотні системи і у їхній кількості, з якими ми працюємо, дають можливість нам виявити ворога і знищити, не даючи йому підійти до наших позицій.
До прориву навіть не відчували, що за ними хтось спостерігає, намагається якісь плани збудувати, якийсь прорив, маршрут, настільки ми добре були підготовлені.
На Курському напрямку я вже був командиром відділення. Від мене полягала результативність точки. І обов'язково це, звісно, зберегти життя своїм хлопцям, які були зі мною.
Також організація особового складу, тому що, як знаємо, приходять також нове поповнення, з якими ми працюємо, поєднати старих воїнів, які вже налітали своє, поєднати з новим поколінням, а також донести їм якусь інформацію. Саме з цим ми зіштовхнулися саме на Курській операції, тому що саме там почало приходити наше нове поповнення, тому що з Курська ми почали розростатися.
Да, ми з взвода почали ставати ротою, і дуже багато наплив нового народу, і їх всіх треба було навчити.
Все, відбивай там координати.
Во, відбив.
Да, все чітко.
Якщо є бажання повоювати в нашому підрозділі, політати і знищити ворога, внести свій вклад у перемогу нашої країни, то переходи до нас, і ми тебе научимо, якщо навіть немає опиту.
Будучи навіть в інших підрозділах, я коли прийшов 225, саме тут я себе відчув необхідним, до речі. Саме тому ті, хто вагаються, мабуть, не варто, прийдіть, до вас прислухаються, в нас є великий вибір посад.
У нас займається кожен тим, де себе бачить. Якщо ти будеш бачити себе на крилах, на кажанах, ми научимо на крилах, на кажанах. Якщо на розвідці, научимо на розвідці. Якщо хочеш вбивати, літати на FPV, будеш вбивати, літати на FPV. Ні, у нас пацани нормальні, типу, по колективу.
Всі, хто до нас прийшли, всі в захваті від нашої роботи. Ще не було таких, да, щоб хто-то сказав, я не хочу чи я не буду. Приходьте до нас і ви доживете до кінця війни.